Так, всім привіт. Хочу вибачитись, вчора трошки неправильно показав, запрацювався. Треба не ось так міряти, то я думаю, щось вчора в мене не сходилось. Ось. Отак от перевертаєте косою донизу. І от до пупка настроєна коса. І тоді дуже зручно косити. І ще одне. Коса дуже добре наклепана, от близько покажу. У мене батько клепає, йому 72 роки. У нього досвід просто колосальний. От дивись, у нього таке приспособа, і він наклепує. І у мене не брусок, у мене монтачка. Я не заточую, а просто підправляю. Просто трошки підправляю. Трошки підправив. І все, і далі кошу. І отак пройшов метрів 30, підправив, пройшов, підправив. Ніякого наточування, просто підправляю. А потім, коли вже ступлюється, батько бере і накльопує. Так, це все. І батько робить сам. Ручку таку, яка змінює положення, кісце. Це все ручна робота. І друге, там писали, що не накосиш такою косою нічого. Накосиш, накосиш. Батько в свій час, коли великий трав'яний комбайн у нас зламався, гектар за 3 дні сам валив. Клевер отакий по пояс стояв. І я не кажу, що я спеціаліст. От батько у мене спеціаліст. Той косить страшенний захват, до 2 метрів у нього захват. Він іде так, валок виходить страшний. Він навіть зараз у 72 роки виходить як накосе. Тому і більше признаю таку косу, тому що ото диркання отой, і потім отак ходиш над той бензокосою. Ну ви що? Оце саме найкраще, тільки правильно треба косити. Легенько, без всяких напрягів, тому що вона потрібна. Не завжди є можливість на буграх заїхати механічно десь викосити. Без цієї ручної коси ну просто ніяк. Вона дуже виручає і дуже така потрібна штука. Тому, друзі, якось так. Працювати треба тільки правильно нею.